Люди вирішили придбати таку штуку, щоб більш раціонально витрачати час на вихідних, приділяти увагу своїм внукам, а не косінню трави, бо, в принципі, так немало тут трави на ділянці. Тому придбали такого робота, і зараз вже от тиждень роботи вже видно деякі перші результати. Ми проїхали трошки спустити рівень трави, щоб він косив нижче, тому що вже ділянка дозволяє це. І далі ще один тиждень будемо наглядати, як ця машина працює. Але результати вже перші є. Люди відмітили, що навіть стан трави став якийсь, ну, вона більш зеленіша, більш здоровіша, чи якось так. Але це поки що перший тиждень, зазвичай треба почекати десь хоча б днів 12-15, щоб побачити реальний результат роботи такої газонокосарки. Тому поки що вам показую, як вона працює. Можливо, виникнуть якісь питання, то задавайте, пишіть або телефонуйте. Всі контакти наші є на відео під відео. Ось, і трошки ще подивимося, як це все працює. Нагадаю, що штука повністю автономна, сама заряджається, сама косить траву, мульчує, тобто дуже дрібну фракцію трави скидує прямо на газон, ця трава перетворюється на добриво і, відповідно, для газона це лише плюс. От, як бачите, за тиждень роботи, ну, в принципі, нічого такого не сталося, хоча трави було багато. Зараз вже є певні лінії від того, що робот їздить, це викликано тим, що просто я поставив рівень покосу значно нижчий. Через, я думаю, день-два цього всього не буде, у нас буде рівномірний такий газончик, наче ковдра зелена. От, як бачимо, ділянка досить складна, багато перешкод різних. Деякі невеличкі дерева ми поробили контуром спеціальним, щоб робот сюди не заїжджав, вже більш такі дорослі дерева це не робили, просто немає сенсу. Будівельні матеріали там також він, побачите зараз, що він туди до них наближається, але не опирається в них. Це зроблено для того, щоб він просто зайвий раз не царапався і не терся там. Так, бачите, начебто є йому куди їхати, але хопа, він зупинився і зараз розвернеться, поїде в іншу сторону. Ось, так що роботизація України триває. Якщо вам ця тема цікава, виходьте на зв'язок, розкажемо, покажемо, а можливо продамо і встановимо. В пріоритеті у нас користувачі, що живуть в Києві та в приміській зоні міста Києва, це 40-50 кілометрів, але якщо ви навіть живете далі, то нічого страшного немає, виходьте на зв'язок, щось придумаємо. Але штука дійсно працює, працює добре, автономно і є сенс звернути увагу, оскільки, скажімо так, досить таки недешева ціна компенсується тим, що ви дійсно або економите свій час, або економите свої кошти на людину, яка буде вам стригти траву на вашій ділянці. Тому в будь-якому випадку все-таки така інвестиція, яка не має програшу. Тобто тут лише одні переваги. Тому подумайте, можливо, якщо зацікавило, то виходьте на зв'язок і розкажемо більш детально, покажемо, поспілкуємось з вами і подумаємо, як краще бути. Чи вам робота встановити, чи, можливо, просто будете косити звичайну акумуляторну газонокосарку.